Доброго дня, дорогі друзі. Ось показую схему. Попросила дуже хороша людина, яка хоче розібратися в електричній схемі, правильно підключити, можливо, там замінити якусь деталь. Ось є генератор в нас. Він є і вентилятором охолодження на важкому мотоблоці від восьми до дванадцяти лошадок кінських сил, вибачте. Іде реле, я підключити реле. Зазвичай на реле, на перемінному, на перемін, змінному струмі, да, оці провода, які мають підключитися до генератора, там зазвичай вони два штуки, вони одного кольору. Наприклад, чи жовтий, чи синій, там, типа, вони йдуть на генератор. А вже на виході з генератора йде вже кабеля різного кольору, бо генератор видає перемінний струм, проходячи через реле, скажімо так називаємо, там переходить в постійний струм. Постійний струм вже розділяється там. Зазвичай часто там є чорний колір, наприклад, і червоний колір, можливо, ще там чорний, ще якийсь колір. Чорний колір — це мінус, який на корпус, зазвичай на корпус мотоблока садиться, ну, десь, чи можливо, в декількох місцях там. Не знаю, там можна в декількох місцях, бо буває інколи, що десь підкрашено, щось поганий корп, погана маса, поганий мінус. А другий іде на, другий йде провід, іде на, е, на амперметр. Ну, можна ще цей, від амперметра пустити на вимикач і через вимикач на фару. З амперметра ви підключаєте, ой, іде він з амперметра іде на замок запалювання. Справа тім, дивіться, по підключенню замка запалювання вам має бути А К Б підключено, у вас запітка йде з А К Б. Іде А К Б. Тут то стоїть мінусовий, в мене йде маса, ну, мінус на, на корпус мотоблока. Плюсовий в мене йде на замок запалювання. Він ось, дивіться, ви так садите, що при першому положенні, ось заходить, да, йде питання сюди. При, при першому положенні, коли провернули перший раз ключ, у вас він пішов, замкнув ось цю схему, і у вас пішло е, генератор, щоб у вас прац... почав працювати при заведеному мотоблоці, що він працював генератор. Друге положення ви вже провертаєте, іде кратко, короткочасно подається напруга на цей контакт. Цей контакт відповідає за реле. Ну, є ще реле деяких цих реле стартера. Ну, я намалював схему без реле стартера, бо в мене мотоблок вісім кінських сил, там немає реле стартера. Він йде на цей. Ну, помімо втягуючого реле стартера ще, він йде на втягуюче. Е, суть в чому, да? Він йде на втягуюче. Коли подаєте сюди живлення, е, втягуюче, тут є такі, скажімо так, два контактика. І тут цих два тут контактики, тут де катушечка, один провід іде, один провід іде, ну, корпус, мінус іде, сюди йде, приходить плюсик. Він коли замикає, то у вас е, грубий провід іде від, е, від плюсового контакту акумулятора, іде на, на генератор, ой, іде на е, сразу на силовий контакт, який знаходиться на втягуючому. Один, приходить сюди плюс, е, мінусовий береться з маси, е, замик, замикається, ну, пластинка ця замикає контакт, получається, ось, ось навіть правильніше, ось цього контакт, замикає цей контакт, і там кусочок е, перемичка йде, да? Вона йде з втягуючого, йде на стартер. Е, стартер, е, на стартер подається струм, і він починає крутити. Е, крутити, скажімо, тут е, шест, шестерня, і починає крутити маховик. І з допомогою декомпресора чи без декомпресора, в залежності від пори, ви запускаєте. Далі я спробую вам е, зробити, поставити фотографії, е, як воно що виглядає просто. Старався без схематичних цих різних, просто чим попростіше, щоб вам було зрозуміло. Щоб просто людина, яка взагалі в електриці не розуміється, щоб могла свободно все зробити. Фотографії, можливо, деякі буду брати з інтернету, бо в мене схема перероблена. І по можливості я спробую зняти цей. Якщо вспину сьогодні вигрузити, то можливо там не тільки це відео, а ще інше відео, як, як це можна зробити Е, Як я, наприклад, себе це зробив. Всім дякую за увагу. Е, Дивіться, будь ласка, відео далі, буде цікаво.